Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про Поліську Січ. Ну що ж, почнемо. Наприкінці червня 1941 року Тарас Бульба-Боровець розпочав формування невеликих мобільних загонів. Вони мали організовувати диверсії у тилах Червоної армії і збирати розвідувальну інформацію та передавати її німецьким частинам. Тарас Боровець не був членом ОУН. Він діяв від імені еміграційного уряду УНР. На початку липня його призначили комендантом української поліції Сарненського району, а на початку серпня дозволили сформувати збройне з'єднання із 1000 бійців. Оскільки отаман прагнув створити армію і на її основі відновити УНР, то назвав свої загони Українською повстанською армією УПА. Бульбівські загони діяли на Поліссі й отримали назву Поліська Січ. Часто ці загони називають УПА-ПС – Українська повстанська армія Поліської Січі. 21 серпня 1941 року на територіях, окупованих Німеччиною, була створена Олевська республіка зі столицею в місті Олевськ. Президентом республіки став Андрій Лівицький, голова уряду УНР у вигнанні. Німеччина придушувала усі спроби українців відновити свою державу, і 15 листопада того ж року була ліквідована Олевська республіка. Німецька цивільна адміністрація, що прийшла на зміну військовій у листопаді 41 року, не припускала існування самостійних національних формувань. Ті, хто бажав служити Райху, мусили вступити до української допоміжної поліції під німецьким керівництвом. Тарас Боровець був проти цього, а тому після тривалих переговорів із німцями розпустив свої загони. Із весни 1942 року органи безпеки Генерального округу Волинь-Поділля посилили репресії проти активного населення, тобто того, яке чинило опір реквізиціям продовольства, вивезенню молоді до Райху і передаванню найродючіших орних земель німецьким колоністам. Репресії спрямовували насамперед проти колишніх бульбівців, які мали досвід збройної боротьби, а часто і саму зброю. У такій ситуації Тарас Боровець вирішив відродити свою армію. Починаючи з квітня 1942 року, вона розгорнула боротьбу з німецькими гарнізонами в обороні місцевого населення. Поліська Січ переходить у підпілля. Бульбівці перешкоджали мобілізації українського населення на роботу в Німеччину, відбирали і повертали селянам реквізоване продовольство. 19 серпня 1942 року Поліська Січ провела наймасштабнішу операцію проти німецьких військ. Операція була названа Шепетівською. Саме тоді воїни в Січі підірвали німецький поїзд, який їхав до Німеччини із награбованим майном українців.
Майно було повернуто власникам. Також Поліська Січ йшла на перемовини з радянськими партизанами. Перемир'я тривало з 1942 року до весни 1943 року. Закінчилося перемир'я тим, що голова радянських партизанів змінив пароль, який було придумано і узгоджено між бульбівцями та радянськими партизанами. Та й Поліська Січ майже весь час боролася не з радянськими партизанами, а підрозділами НКВС. Також Бульба-Боровець намагався піти на співпрацю з польською армією Крайовою, але його спроби зазнали невдач. Вже на момент 1943 року Поліська Січ була виснажена. У тому ж році були підпорядковані силою до ОУН-Б. Бандерівці намагалися об'єднати сили в одне ціле для боротьби. Поліська Січ намагалася бути подалі від УПА, і вони не схвалювали більшість дій ОУН-Б. З 1943 року стали іменуватися Українською народною революційною армією. Рештки УНРА, що базувалися в лісах Сарненського, Костопільського й Олевського районів, у лютому 1944 року були розбиті частинами охорони тилу військ Першого українського фронту та органами НКВС УРСР. Аби отримати підтримку в боротьбі з бандерівцями і радянськими партизанами, Тарас Боровець вийшов із підпілля і звернувся до гітлерівців із черговою пропозицією про співпрацю. 19 листопада 1943 року він прибув на переговори до Рівного. 22 листопада його доставили до Варшави, а 1 грудня 1943 року заарештували й відправили у концтабір Заксенхаузен. Останніх учасників революційної армії, так звана Північна група номер 7, у кількості 28 осіб було заарештовано 1948 року. На цьому закінчилась історія Поліської Січі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.